Привіт, мої дорогесенькі друзі! Радий вітати вас на вечірніх історіях.
Привіт, Добрячок.
Привіт, Мишко, як твої справи?
Я така щаслива.
Хе, цікаво, що ж такого гарного сталося, що ти така щаслива.
А мені зайчик сьогодні допоміг донести додому важкий пакет. Якби не він, я б не знаю, як би справилася з цим.
Хе, бачиш, як чудово мати друзів.
Справді.
Та ти, напевно, гарно подякувала зайчику.
О, подякувала. Ай-яй-яй-яй, як я могла, Добрячок.
Так, а що ж таке?
Я забула подякувати.
От дивина, як же ж це ти забула?
Та він просто поставив пакет і так швидко поскакав додому, що я, що я й не щулася.
То потрібно було, ну, принаймні, крикнути йому.
Та кажу ж тобі, забула. Ну, та нічого.
То як це нічого?
А так, завтра подякую.
Ой, дивись, Мишко, щоб це завтра не перетворилося на післязавтра, а потім іще, і так далі, і далі, і ти будеш забувати.
Ні, ні, ти що? Я не забуду. Чому ти вирішив, що я маю забути?
Бо був у моєму житті один такий випадок.
Що за випадок?
Добре, зараз тобі розповім.
Ану, розповідай, нам з малятами вже так цікаво, правда, малята?
Ну, тоді слухайте уважно.
Так, так.
Одного разу прилетіла у наш ліс велика та мудра птаха з Америки.
О, ого, з Америки? Дивина.
Чого ж дивина? Дивись, наша кукабара з Австралії до нас потрапила.
О, точно, теж з-за океану.
Так от, ця птаха прилетіла не просто так.
А чого ж вона прилетіла?
Вона хотіла нашим звірятам допомогти. Вона навчала нас різних наук і розповідала про все на світі.
От мудра птаха була, Добрячок.
Та ще яка! Ми всі були їй дуже вдячні, адже найбільше вона розповідала про Ісуса і привезла нам книги.
Які?
Біблії.
А у вас що, Біблії не було?
Ні, Біблія була тільки у тітоньки Мудрини у бібліотеці. І нам всім приходилося довго чекати, щоб ту Біблію хоч трішечки почитати.
А тут таке Щастя!
Та не просто щастя, а неймовірна вдача. Вона ж могла прилетіти в інший ліс, але чомусь прилетіла саме до нас.
Ха, то це Ісус так зробив, щоб вона потрапила саме до вас. Бо він бачив, що у вас велика потреба.
Так, справді так. І ти собі навіть не уявляєш, Мишко, як ми весело проводили час.
Угу, не уявляю. До нас такі птахи, бач, не прилітають уже.
Дійсно, відтоді більше ні разу не прилітали місіонери.
А шкода.
Та ще як шкода. Та ще як шкода. До речі, ця птаха навчила нас багатьом пісенькам, а ігри, які чудові ми грали.
О, навчиш і нас, ну хоч би деяким.
Та я вже багатьом вас і навчив. Але головне не в цьому.
А в чому?
А головне в тому, що коли через декілька місяців ця птаха мала відлітати додому, я навіть не подякував їй.
О, як це сталося?
Ой, дуже просто. Так само це, як у тебе.
Ти забув подякувати?
Так, все відбувалося так швидко. Ми влаштували прощальний вечір для нашої Рори.
Рора, так її звали?
Так. І всім було так весело. Ми грали ігри, смакували смаколики та й веселилися.
Тут її не стало.
Ну, майже так. Вона змахнула крилами та й полетіла.
І ви всі не встигли Рорі подякувати?
Та ні, якраз таки всі встигли. Це один я не встиг. А вона ж так мене підтримувала. Вона завжди казала: «Добрячок, ти молодець, не опускай лапок, гарно навчайся, старанно працюй. І ти колись виростеш прекрасним хом'ячком».
А ти навіть не подякував.
Ой так, Мишко. Тому хотів би тобі побажати, ніколи не відкладай нагоди подякувати комусь.
То я швиденько, Добрячок, зараз побіжу і зайчику подякую, щоб завтра точно не забути. А ще я білочці подякую, ем, і кукабарі, ем, і тітоньці Мудрині ще теж подякую.
Подруго, подруго, ось їм подякуєш вже завтра, тому що нам же ж настав час готуватися до сну.
І справді, на добраніч вам, дітки, і не забувайте ніколи нікому дякувати.
Солоденьких вам снів, і нехай добрий Ісус вас охороняє.
Тиха нічка землю Вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.